Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, хто ви для темних сил і хто ви для світлих сил. Давайте подивимося, як вони вас бачать на сьогоднішній день. Розклад даний є загальний, він може програтись не всіх, він може програтись частково. Слухайте і аналізуйте ту інформацію, яку я озвучую. Хто ви для світлих сил, хто ви для світлих сил і хто для темних? Хто ви для світлих сил? Правосуддя. Для вищих сил ви великий трансформатор. Справедлива ви людина, чесна, світла, душею. Якщо ви там займаєтесь негарними справами, то значить, це розклад не про вас. Ви сама карма. Що таке люди карми? Це ті люди, які запускають трансформації в інших людях. Оце часто, що я розказую в себе в блозі. Карма, трансформатори. Якщо людина в ваш простір прийшла з благосними намірами якимись, да? Чи за допомогою, чи за дружбою, ви в цієї людини запускаєте благосні переміни. Ну якщо людина прийшла токсична, дволічна, ви в ній запускаєте ту трансформацію, ви заводите людей в трансформації неосознано, вас наділили вищі сили таким даром, да, встановлювати таке правосуддя. І от ті токсики, лживі люди, які заходять в ваше пространство, після спілкування з вами, після того, якщо, наприклад, ви розійшлися там з якихось різних причин, перестали спілкуватися, в них починається трешак в житті. Причина в цих людях, а не у вас. Вас бачать вищі сили, карта чистки, карта правосуддя і карта смерті. Ви ті люди, які можуть працювати з духами, з потойбіччям. Да? Ви ті люди, які медіуми мене тут можуть дивитись, шамани, да? Які бачать потусторонній світ і які можуть там душам допомагати, які застрягли між світами. Да? Ви по карті смерті допомагаєте і іншим людям проходити свої важкі життєві уроки, трансформації. От я трансформатор, це прям про мене. Да? Я допомагаю людям, люди звертаються, я ділюся своїм досвідом, своїми знаннями і допомагаю проходити, щоб в житті в людини відбувся оцей баланс. Ви точно та особа, яка топить з дитинства за справедливість. І повірте, ті люди, які б'ють себе в груди за справедливість, які поступають чесно, по совісті, це ті люди, які не бачили з дитинства цієї справедливості.
І саме тому ви стали тим, ким ви стали, такою особистістю, якою ви стали. Хто ще не розпаковував своєї місії, призначення, от вам підказки вже відразу від вищих сил. Давайте ми запитаємося, вони задоволені вами на сьогоднішній день? Давайте на два варіанти. Для тих, хто нічим не займається, тобто не веде за собою людей, прям це не є вашою професією, хобі, да? І для тих, хто в темі, хто прям вже в місії і виконує оцю задачу, місію, як вас зчитують вищі сили, оце місія, яка дана вам від вищих сил. З вищими силами перед своїм воплощенням ви підписали контракт, ви підписались на те, що я сказала. Але не просто треба совєти наліво і право всім роздавати, я такий трансформатор, я карма, а треба це зробити своїм напрямком діяльності, тому що такий дар мають не усі. Оті, хто нічим не займаються, що вищі сили вам хочуть сказати? Багато розмов, вищі сили пропонують вам рухатись вперед. <laughs> Тут так цікаво, розмови, ти чуєш підказки, ти розумієш, хто ти. Хтось розуміє, хтось не розуміє. Вищі сили вам кажуть, пропозиція і поїзд. Твій час прийшов розпаковуватись, знайомитись зі своїми цими дарами і приходити, приступати до своєї місії. Також по карті пропозиція кольця вищі сили кажуть, згадай, на що погодилась твоя душа перед тим, як прийшла сюди на землю. Тобто намікають, поки що м'яко намікають, що давай, включайся в свою місію, вивчай, що ти, хто ти, якими ти методами, інструментами будеш працювати, і приступай до роботи, вогонь, ти маєш рухатися. Ти не чекай, що ми наказуємо твоїх ворогів. Твоя задача прийти в місію. Тобто вам м'яке предупреждение, включайтеся, пристігайтеся, ми взлітаємо. Для тих, хто в місії, хто є моїми колегами, я вас поздравляю. Вищі сили дуже вами задоволені. Ви виконуєте свою місію, якщо ви моя колега, там в кожного методи свої роботи, і вам подарунком за те, що ви виконуєте свою місію, в когось буде дім, квартира, машина, що хочеш, що замовляєш, ти за це заслужила тим, що ти виконуєш свою місію. Виконуєш той контракт, який ти підписала, і тут прям хвалять вас, навіть більш ніякої карти не будуть доставати. Всі блага, які тобі треба тут і зараз, на сьогоднішній день, ми тобі будемо поступово давати. Аналізуйте, що у вас в житті відбувається.
У вас покращуються фінанси, можливості, десь ви можете втілювати свої мрії. Вдається вам це, значить, ви на правильному шляху. А якщо ви щось робите, навіть вчите щось, розвиваєтесь, можливо, і практикуєте з людьми, но ви, як знаєте, закриті двері стукаєте і все через силу, через біль, через страх, все туго, важко дається, значить, щось ви робите не так. І варто зупинитись і проаналізувати. Прийти до когось на консультацію, той, хто вже чогось досяг, і запитатись, а що я не так роблю? А що в мене якісь, може, кармічні уроки не закриті, мені треба їх дозакривати, тому що я вже втомилася, втомився. Отут хто в місії, хто прям виконує задачу, прийняв дар, в твоє життя приходить весна і втілення будь-яких мрій. Так що мрійте, пишіть плани і так далі. Хорошо. Ну, супер, хвалять вас вищі сили. Ті, хто ще не в темі, просинайтеся. Не думайте, що у вас ще 300 років попереду. Тому не просирайте своє життя, а от там саме і ваша реалізація, і втілення ваших мрій, і всього в вашому же ж призначенні. Потратьтесь на консультацію, на себе любимою, на себе любимого, і прийдіть до тої людини, яка розкладе вам це по поличках. Ну, а хто хоче до мене, хто любить структуру, чіткість і конкретний план дій, куди далі, що треба скоригувати, що треба дозцілити, запрошую, пишіть в Директ, хочу на консультацію. Буду рада вам допомогти розібратись. І наступне, як вас бачать на сьогоднішній день темні сили? Як вас бачать темні сили? Бачать і хвалять вас. Ви молодець. Якщо в вашому пространстві були оці криски, лариски, крадії, люди, які вам все время заздрять, ви там мені можете написати, не знаю, чому вони заздрять. Вони заздрять вашому потенціалі. Якщо у вас є конкуренція, якщо вам все время завідують, якщо про вас все время сплетничають, значить, у вас є крутий потенціал. Тільки хтось його понімає, бачить і розпаковує, а хтось сидить. Тут ви пройшли Крим і Рим і медні труби, і що тут тільки в вашому житті не було, і постійні нападки ваших ворогів, і якісь треугольники, і така, знаєте, болюча любовна тема. Но саме оці всі трешові історії, які ви перепрожили, всі оці предательства, і це було в різних сферах, не тільки в любовній, там родичі, друзі, подруги. Ви прийшли, нарешті хтось проснувся, прийшов до того етапу, що ви полюбили себе. Ви знаєте собі ціну, ви не розмінюєтесь на що-небудь. Ви з тої опери, жінки, чоловіки, мені не треба, аби хтось біля мене був. Біля мене або буде самий лучший мужчина на планеті, він тільки мій, да? Либо мені не надо. Ви не кидаєтесь на будь-що, ви не конкуруєте, ви займаєтесь собою, ви нарешті полюбили себе. Ви тут крутий урок здали в диявола. Крутий урок здали в диявола. А хто ще себе не полюбив, задумайтесь.
Якщо ви не знаєте цінності, самоцінності себе, якщо ви себе не любите, оці воришки будуть токсики в вашому пространстві, поки ви не проснетеся і не навчитеся виставляти кордони і прощатись з тими людьми, з якими вам не по дорозі. Угу. Як ще бачать вищі темні сили? Ви знаєте, темні сили сьогодні дають вам відкриття, привідкриття завіси, відкривають вам таємницю, що в твоє життя йде сонце, радість, ісполнення всіх ваших мечт, успіх, достаток у всьому, чого ви не побажаєте за ці пройдені свої уроки. Також кажуть вам, темні сили підказку дають, вивчайте ту інформацію, яка ще вам недоступна на сьогоднішній день. В когось це буде таро. Вивчай, прям каже, вивчай, це тобі буде такий підказка, це буде такий інструмент для тебе, який тобі дасть багато підказок. І каже, що у вас є вороги, якась жінка і чоловік, які з вами воюють в магічних війнах. Хорошо, і що? В когось це сусідка, в когось це робота, в когось це ближнє оточення, і чорне вінчання на вас проводять, і на самотність вам роблять, вас так розпаковують. Но темні сили кажуть, саме так кувалася твоя сила, саме так ти розпаковувала свою верховну жрицю чи маг для чоловіків. І тут той, хто вже зрозумів, що таке магічні війни, хто вже пройшов той етап, коли ви вже пройшли до того етапу, що ви вже не воюєте в магічних війнах, а пішли далі в духовний розвиток, от для тих людей осознаних буде чекати від темних сил подарунок. Давайте запитаємося, який подарунок буде для тих, хто ти джокер. Тобто, дивіться, той, хто зрозумів і завершив свої магічні війни, захист вам дають темні сили однозначно і кажуть, що ви пройшли один з етапів своєї гри. Угу. Да, зради, предателі, бумеранги їм будуть відлітати, звістка прийде про те, що твої вороги, ті зрадники, які були в твоєму житті, будуть считати копійки, тобто їх будуть наказувати сам диявол, будуть темні сили наказувати нищетою. Про цю звістку ти почуєш. Так хорошо, добре, нам це не інтересно, а подарунок вам який буде? Те, що там бумеранги, понятно, все по справедливості. А який подарунок вам? Який подарунок вам?
Бабло. Книга, мудрість, знання, риби і подарунки, які ви там собі планували. Це в нас темні сили, диявол відповідає за матеріальне. Тут і вищі сили, і темні сили будуть нагороджувати вас фінансами. Запам'ятайте завжди, якщо ви проходите якісь уроки, кешбеком, знаком, блін, що я пройшла глибоко, не тільки осознала, а пройшла, допройшла якийсь урок. Осознала — це хорошо, а далі знову урок повторюється, бо ви його не допройшли. Хто допроходив, пройшов багато уроків, вийшов з магічних війн на другу сходинку, у вас тут буде крута реалізація фінансів, і ви собі зможете придбати те, чого бажає ваша душа. Отак вас бачать темні сили. Хорошо. Хто в мене ще не розпакував своєї верховної жриці? Хто ще тут воює з якимись в магічних війнах? Дайте послання, підказку для такої категорії людей. Кажуть вам: ти молодий маг, ти вчишся, ти так проходиш свою, ну, трансформацію свою проходиш, так твоя сила росте. Да? Тобто тут тебе, знаєте, взращують через ці війни, що ти навчилася себе захищати і так далі. Хорошо, так добре, підказку їм дайте. Шабаші на тебе йдуть, прям дзвенить в правому вуці. Но твоя задача вчитися рушити і завершувати уроки своїми ворогами. Не воювати, не грати в пінбонг, в бумеранг, хто кому відправив, хто почистився, і ви туди-сюди, туди-сюди. А задача допройти, розрушити цей урок, і далі вони будуть магічити вороги, але воно вже на вас летіти не буде. Оце означає, що у вас пройдений урок. Тому що поки ви воюєте в бумерангі, в магічні війни, в чистки, в тебе час іде крізь пальці. Час іде, ти втрачаєш час. Тобто ви застрягли тут на такому етапі. Вам дають захист і вищі сили, і темні сили, і захист роду. Ви під захистом, але це ваше обучення. І там, де ви проходите уроки, не вмішується ніхто. Запам'ятайте.